Давайте чесно. Крейвен мисливець не мав жодного шансу на життя та успіх ще з моменту офіційного анонсу. Проект одразу вороже сприйняли фанати кінокоміксів, а звичайні глядачі та шанувальники кіно почали ж дарувати творцям свій чистий ігнор у великої кількості. Докупи добре олії до цього теоретичного полум'я провалу додала і Sony, яка перенесла фільм майже на півтори роки та втратила теоретичний, але шанс добре виступити у мертвий сезон серпня-вересня дві тисячі двадцять третього, а пізніше й дві тисячі двадцять четвертого року. Sony чомусь робила добру міну з поганою грою, бо кидала цей фільм у новорічну м'ясорубку, але водночас зовсім не витрачала гроші на просування картини та маркетинг. Щось схоже, до речі, того року зробили і Ворнери, випустивши жахливого Аквамена два, і там цей ризик був виправданий. Так, дивно, але так. Тут же ні. Ну і трейлери. Трейлери не давали жодної причини чекати ці пригоди непопулярного загальному глядачу персонажа Марвел та ще одної картини з мертвого кіновсесвіту Павучка від Sony, без цього самого Павучка. Загалом тут я міг би і закінчити огляд і сказати, що фільм повна шляпа або вбити час. Проте, після перегляду мені навіть стало шкода Крейвена та увесь цей шлейф гейта та ігнора, що отримала ця картина за ці три роки. І звичайно, це не нова залізна людина. Але це і далеко не найгірший фільм року, і точно найгірший фільм за тих же Венома три, Морбіуса чи Мадам Павутина. У цьому огляді буде багато критики, але я хочу на початку сказати, що мені фільм все-таки не був жахливим або ідіотським. Я подивився його з певним інтересом, і він викликав у мене трішки більше емоцій за того ж, наприклад, Ворона і тим паче Венома три. Головна проблема, яку я тут побачив, це затягнутість фільму та перевантаження нецікавим оріджином та купою неважливих деталей і сцен. Цей фільм йде більше за дві години, і чомусь протягом цього часу сценаристи відчайдушно стараються запхати нам історію Крейвена, його ворогів, братів та майже всіх учасників оповідання, у тому числі прохідних та картонних другорядних героїв, як, наприклад, Калісто, Іноземець або ж Носоріг. Докупи автори ще вирішили чомусь прикольнутися і додати купу відсебятини. Так, наприклад, Крейвен чомусь отримав сили від звіра, а саме за допомогою того, що його кров поєдналася з міфічним великим левом в Африці, який дуже, до речі, схож на Муфасу. Каліста тут не чарівниця, а просто адвокатеса, яка має трішки родової історії, пов'язаної з магією. Хамелеон не розкритий абсолютно, і в один момент у кінці фільму нам просто констатують факт його перетворення у злодія та лиходія. Хоча увесь фільм нам нічого цього і не показували, і нічого до цього не вело. Ну або ж іноземець, абсолютно no-name лиходій для загального глядача. Але навіть тут йому додали супер смішну здібність гіпнозом. Хоча у коміксах це був простий вояка-шпигун, який прекрасно володів своїм тілом та вмів битися і знався на зброї. Все. Тут же він гіпнотизер. Я б не сказав, що всі ці ідеї критичні та жахливі, ну, окрім гіпнозу, це просто Болівуд та стимул звільнити людину, яка це запропонувала, а пізніше людину, яка реалізувала це у кіно. Але все інше виглядає навіть прикольно і точно не заважає перегляду. Мені було дивитися цікаво. Друга ж проблема – це сам Крейвен. Мені дуже подобається Аарон Тейлор Джонсон і його кар'єра, але це був не його фільм. Він занадто добрий та має занадто високий голос для цього фільму. Останнє, до речі, можна було б виправити дубляжем, але там він розмовляє так само, не злим і низьким голосом, а звичайним, таким середнім. Наприклад, якщо я буду з вами розмовляти зараз ось так, напевно, ви почнете мене слухати трішечки більше, тому що мій голос став нижче. Одначе я можу розмовляти і так, і тоді ви зрозумієте, що мій голос трішечки не підходить до от цього усього тіла, так? Та й взагалі можна було б зробити навіть супер низький штучний голос, так, надприродний, але Крейвен у нас надприродна істота, так? І щоб він розмовляв як Веном, щоб його боялися та розуміли його силу. А не те, що ми бачимо у фільмі. Якщо ви зі мною не погоджуєтесь, окей, але я приведу вам ідеальний приклад. Гра Spider-Man два, де саме Крейвен є одним з лиходіїв історії. І творці тієї гри набагато краще передали цього мисливця та зрозуміли його образ коміксів. І зазначу, що у мене немає жодних питань до фізичної підготовки Аарона або його гри. Актор молодець, питань нема. Тут більше проблема кастингу та концепції персонажа. І ось ця концепція, вона теж мені не сподобалась. Крейвен особисто для мене завжди був чистим лиходієм. Тобто він навіть не був антигероєм. Це був відморозок, який створив для себе якийсь міфічний кодекс, але насправді був просто істотою, яка полюбляла вбивати. Ну і це була людина з кримінального світу. Тут же нам продемонстрували абсолютно іншого Крейвена. Це Тарзан або Мауглі, який захищає наш світ від лиходіїв, браконьєрів, е- нешанувальників Грінпіса і так далі. Тобто він за все хороше проти всього поганого. Чистий герой. Якщо з Морбіусом це працювало, то з Крейвеном взагалі не працює. Це як робити добру історію про класичного Карнажа.
Карнаж не може бути хорошим. Але в цілому цей фільм більше нічим і не бісить, і ніяк не розчаровує. Так, графонтійський середній та сильно програє навіть дешевшим конкурентам зі стрімінгів. Так, абсолютно. Особливо по оку б'є анімація тварин та кінь героїв поряд з табуном буйволів. Просто жахливо. Так, бої тут іноді прям сильно віддають тросами та індийським кінематографом, а паркурні таланти Крейвена модельками Нео з Матриці два. Але в цілому все виглядає досить комплексно та цікаво, дешево, але нормально. Без жодної зірки, без амбіцій. Це просто середній кінокомікс, який подивився, не пошкодував про свій час, і після цього автоматично видалив із своєї голови усі спогади про цей фільм, десь через пару днів, а може і через пару годин. А ось що я точно не можу видалити, так це подяку. Подяку вам, моїм спонсорам та людям, які допомагають проекту. Особливо Дмитру, Дар'ї, пані Раку та Зверойду, а також Ярославу, Павлу М, Фрімену, Олександру та Михайлу. Окремо хотів би привітати Микиту О. як Таноса та Павла Гловачова, який приєднався аж до рівня Танос з рукавичкою. Ну а якщо ви теж хочете почути своє прізвище, ім'я, нікнейм або просто якийсь прикольчик або огидні речі, ви можете стати спонсором цього каналу. Усі посилання закріплені у описі та першому коментарі. Всі донати йдуть виключно на розвиток проекту. Я думаю, ви і так можете це помітити по якості контенту. Тож, дякую всім, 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 кого ви зараз можете побачити знову на екрані. Дякую особисто новим, дякую супер Зверойду і пані Раку. Поїхали далі. Звичайно, в цьому огляді можна було б сказати і про те, що тут в історії багато руських та самі головні герої з Рашкастану. Але так, у коміксах Марвел є купа руських персонажів, як Червоний Страж, Чорна Вдова, Червона Омега, Колос та Меджик. Тож звинувачувати тут кінокомпанію, що вони зняли фільм про руського лиходія у дві тисячі двадцять четвертому році, не варто. Бо на нашу країну, по-перше, у Голлівуді всім насрати, ну ми казати чесно, а по-друге, фільм планували знімати ще до дві тисячі двадцять другого року. Що ж до пропаганди їх культури, то тут майже все ідеально. Показали, що всі руські бандюгани бидло вбивають один одного, сидять у тюрмах, у них завжди зима, та п'ють горілку ці істоти. В цілому все як є, не вистачає тільки однієї маленької істоти, яка їми всіма і керує. А ось що мене задрало вже після другого повтору, це пісня про сірого вовчика, яка грає у цьому фільмі десь разів двадцять, і це не жарт, реально двадцять разів грає ця мелодія, і вона просто зайобує. Якщо ж порівнювати цю роботу з Мадам Павутина, то тут вас буде чекати набагато менше ідіотії, поганої режисури та жахливого акторського таланту. Той же вже згаданий Аарон Тейлор Джонсон – хороший приклад. Він чудовий актор, тож дійсно старається і відіграє де може свого персонажа. Це ж можна сказати і за Рассела Кроу, який набагато краще за свій образ Зевса у Тор чотири.
Тобто певними елементами та місцями все не так і погано, ну, як на прикладі інших кінокоміксів за останні п'ять років. Але водночас все супер посереднє та середньостатистично. Багато людей казали, що Мадам Павутина не заслуговувала критику, особливо на цьому каналі, бо це кінокомікс початку двотисячних, простий, тупий та трішки дитячий. Цей же фільм, на мою особисту думку, підходить до цього статусу набагато краще. Якби Крейвен вийшов десь у дві тисячі третьому році, він би зібрав набагато кращу критику та касові збори, аніж зараз, повірте мені. Це просто дуже застаріле кіногеройське кіно, а за двадцять років глядачі у кінотеатральних релізах все-таки хочуть бачити щось новіше, свіжіше та цікавіше для себе. Що можна сказати точно, що це сумне та посереднє завершення такого ж посереднього всесвіту Sony, який почався посереднім Веномом і закінчився посереднім Крейвеном. С. Стабільність. Крейвена Найт.